Ось уже сорок три роки до Міжнародного дня захисту дітей у Самборі відбувається улюблене свято дітвори «Малюнок на асфальті». Завжди з великим бажанням сюди приходять діти, щоб на клаптику асфальту за допомогою крейди залишити свій шедевр. Акцію започаткував незабутній Микола Прокопенко, а доброю продовжувачкою берегинею традиції є керівник студії образотворчого мистецтва, член Національної спілки художників України, почесний громадянин міста Самбора, талановита мисткиня Віра Тарасенко.
Ми починаємо традиційний конкурс на асфальті, сорок третій, присвячений Дню захисту дітей. сорок третій конкурс, який проходить у нас в Самборі щорічно. Ми можемо гордитися тим, тому що ні в одному місті немає такої традиції, як у нас в Самборі.
Такими словами відкрила другого червня черговий конкурс, присвячений двохсотліттю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка Віра Тарасенко. Після того, як пролунав дзвоник, на площі ринок свої квадрати зайняли двісті сорок учасників і швидко взялися до роботи. На очах перехожих поставали картини з творів Великого Кобзаря та художні фантазії дітвори. Щороку за традицією учасники вбирають неординарні капелюшки, які ніде не купиш, адже у них вкладена душа та часточка таланту. А головне – виготовлені власними руками. Ці головні убори є предметом гордості всіх, хто їх одягнув, яких тільки ми не побачили, і вкотре переконалися, що дитячій фантазії немає меж. А журі водночас споглядало, як працюють діти. Визначали кращі роботи. Заслужений художник України, лауреат Шевченківської премії Євген Безніско з дружиною Лесею, без яких не обходиться жодне свято малюнка на асфальті. Побував і Лев Скоп, автор книги «Майстер мініатюр Пересопницького Євангелія Федуско, маляр з Самбора». Художниця з Києва Вікторія Ковальчук, телеведучий львівського телеканалу ЗІК Остап Дроздов та інші. За традицією було нагороджено спершу власників найкращих капелюхів, а згодом призи отримали і малюнки-переможці. Цього дня всі без винятку діти поласували морозивом, соком та цукерками. А наступного року на площі малюватимуть коней, оскільки дві тисячі чотирнадцятий рік – це рік коня.